На прохання нашого наступного гостя з задоволенням переходжу на українську мову. З нами політик і надзвичайний повноважний посол України, і колишній посол України в Білорусі у десятому-одинадцятому році Роман Безсмертний. Пане Безсмертний, вітаю вас, радий вас бачити.
Доброго дня.
Ну от зараз ми бачимо, що е, політика Трампа – це не жарти, так і всі обговорюють і оцінюють збитки від призупинення американської військової допомоги для України. Дуже чутливим є питання того, що зупинило обмін розвідувальними даними. Зараз Збройні сили України, ну, по суті, сліпі в війні проти Росії. Дуже зменшилися їхні можливості. Ну і багато аналітиків кажуть, що найперше постраждає, ну, можливо, лінія фронту, ну, а по-друге, це цивільне населення, тому що, ну, стануть обмежені можливості щодо попередження населення про балістичні удари, про зліт стратегічних бомбардувальників, про атаки дронами і так далі. Пане Безсмертний, ви як досвідчений дипломат, як ви це бачите? Чого добивається Трамп? Він добивається капітуляції України в тому чи іншому вигляді, чи, ну, не треба там вже робити з цього трагедію, він хоче, там, я не знаю, вербальної згоди Володимира Зеленського вести перемовини, ще не все пропало, тут є якісь можливості для, ну, якогось дипломатичного маневру для Києва.
Перше, що прошу одразу, треба сприймати інформацію як інформацію, а дії як дії. Це перше. І тут дуже важливо зрозуміти, що допомога, яка надходила до України, це допомога, яку в свій час ще планувала, розробляла адміністрація Джо Байдена. Адміністрація Трампа не планувала і ні копійки не допомоги не надавала. Тобто це допомога та, яка йшла ще із запасу від Джо Байдена адміністрації. Цієї допомоги всього було на три мільярди. Але ці три мільярди – це не лише зброя, це й компенсація підприємствам, які вже поставили озброєння, а це і певні преференції, які оплачувалися бюджетом американським. Тому треба розуміти, що об'єми цієї допомоги, вони й так стікали й добігали свого завершення. Друге, це дуже важливо, обмін розвідувальною інформацією. Ми кажемо, що Сполучені Штати інформацію цю не будуть надавати. Якщо я вам скажу, що Сполучені Штати Америки самі забезпечуються інформацією розвідувальною в рамках так званих а, співпраці п'яти сестер, тобто Велика Британія, Канада, Австралія, Нова Зеландія, Сполучені Штати Америки. Об'єм наявної своєї інформації розвідувальної в Сполучених Штатах Америки, враховуючи супутники, складав і на сьогоднішній день складає двадцять п'ять відсотків. Вся інша інформація – це британська, австралійська, новозеландська, просто канадська, просто що це мало хто знає. Наступне.
На сьогоднішній день подібною розвідувальною інформацією володіють Франція, Німеччина, Велика Британія, Італія, Канада. І тому а, в рамках співпраці українського розвідувального співтовариства і міжнародного, яке давно контактує, не є дефіцит і не є проблема отримувати таку інформацію. Наступне, що дуже важливо, якщо подивитися на співставлення об'ємів інформації, якими обмінюється українське розвідувальне співтовариство і американське, це приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Але тут дуже важливо, що українська розвідка дає дуже точні дані, тому що вони є співставленням наявної аналітики, супутникової, космічної, повітряної розвідки, морської, наземної і так далі. Це теж дуже важливо в питаннях розвідувальної інформації, в тому числі і даних, які стосуються попередження щодо нанесення ударів і так далі. Це не тільки інформація, яка надходила від Сполучених Штатів Америки. Тому і тут, коли така інформація подається, треба розуміти, що не можна все це а, лише приписувати розвідці Сполучених Штатів Америки, тим більше оперативно-тактична розвідка, які стосуються в тому числі попередження про обстріли, підготовку їх чи початок таких обстрілів. Наступне. Ви поставили питання, так чого ж домагається Дональд Трамп? Він домагається власної гегемонії і гегемонії Сполучених Штатів Америки, в тому числі і а, тим, що намагається нав'язати а, Україні певний механізм. На сьогоднішній день нема розмови, як ви знаєте, про зміст. Мова йде про механізм переговорного процесу.
Угу.
Про зміст ніхто не говорить. Як відомо, з неділі в рамках саміту, який відбувся в Лондоні, план підготовки, місце підготовки, зміст переговорного процесу готують європейські країни. І, як відомо, лідери двох держав, Франції і Великої Британії, представлять це бачення Дональду Трампу. А за зв'язок між цією групою країн, які готують цей документ, і Дональдом Трампом відповідає голова Ради міністрів Республіки Італія Джорджа Мелоні. Днями у Франції зберуться начальники штабів країн Європейського Союзу, де буде опрацювання ресурсної бази на момент необхідності а, сил, які будуть забезпечувати гарантію безпеки контингенту таких сил. Що стосується політичної складової цього процесу, то цим на сьогоднішній день керує Велика Британія. В рамках співпраці країн Європейського Союзу йде опрацювання цих проблем, які, я ще раз кажу, будуть представлені для президента Сполучених Штатів Америки. До цієї групи входять і представники України, як в частині, яка стосується повноважень Франції, так і в частині, яка стосується повноважень, які реалізує прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Як ви звернете увагу на заяви Кіра Стармера, на заяви Еммануеля Макрона, їхня позиція зводиться до того, що ні про яку капітуляцію не може йти мова. Позиція всього світу, в тому числі, що Україна визнається як держава в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ніхто ніколи і ніде не визнає анексію ні Криму, ні тих територій, які належали і належать на даний час а, Україні. Тому а, в цьому відношенні говорити про те, що Дональд Трамп чи ще хтось може змусити це зробити, закінчилося тим, що Генеральна асамблея ООН, голосуючи а, відповідну резолюцію, в неї заклала принцип територіальної цілісності і повного суверенітету України над територією. Тому всі розмови про те, що потрібні територіальні компроміси і так далі, тут треба сказати абсолютно чітко. Читайте матеріальну частину, там абсолютно чітко зазначено, що ні про які територіальні уступки не йде мова і ніхто не визнає ті території, які на сьогоднішній день контролюються ворогом, а це називається на мові міжнародного права ефективне контролювання. За цими словами є те, що окупант несе відповідальність за соціальну ситуацію, ситуацію з необхідністю забезпечення умов людей, людей, які там проживають, повну відповідальність, і буде відповідати за це, як, який там стан, в якому перебувають ці люди. Тому ніхто на даний час не визнав і не визнає приналежність цих територій до Російської Федерації. А розмови Путіна, фюрера чи його а, хунти – це розмова ворога. І вони так говорили і будуть говорити. Нам необхідно в цій ситуації робити своє. На сьогоднішній день а, Москва проводить спецоперацію, яка під назвою «Гра в Трампа». Ми всі бачимо, як співпадають окремі меседжі Дональда Трампа або, чесно кажучи, їх більшість, і московського фюрера, його кліки, включаючи міністра закордонних справ і так далі. Про що це?
Який сьогодні, давайте я скажу, да, Марко Рубіо заявив про те, що давайте будемо відвертими, США і Росія ведуть проксі війну один з одним на території України. Ми таке чули всі роки російсько-української війни з боку Кремля. Ну от зараз бачимо це, чуємо із вуст держсекретаря Сполучених Штатів.
Ну, ви, зокрема, процитували цю заяву сьогодні, яка ним озвучена була на Fox News. А що а, означає цей термін? Цей термін означає, що українська армія є проксі-силою Сполучених Штатів Америки. А наскільки він відповідає дійсності? Наскільки Сполучені Штати Америки сьогодні надають допомогу Збройним силам України? Станом на сьогоднішній день ця допомога складає двадцять відсотків, двадцять і п'ять десятих по відношенню до всього об'єму тих сил, які використовуються Україною і надаються допомога Україні. Більше більше п'ятдесяти восьми – це е, необхідності і всі ресурси, які представляються самою Україною. Ось вам і відповідь на питання, що це за проксі-сили. Мені дуже жаль, що Рубіо розчаровує все більше і більше фахівців, плутаючи не тільки а, теми міжнародного права, а й навіть понятійні речі. Тобто мова йде про дефініції. А коли можна називати проксі війною? Ну, зокрема, війну Іраку проти Ізраїлю, коли Хамас, Хезбола воює зброєю, а Іраку проти, а, Іра... проти Ізраїлю. Ситуація, яка на, на сьогоднішній день складається, якби Україна виступила в ролі агресора, безумовно, цю тезу можна було використовувати. Україна – жертва. Сполучені Штати вийшли на захист, допомогли, допомагають жертві, тому в даному випадку розказувати про якусь а, проксі-силу, це означає плутати дефініції. І мені хочеться сказати, що Марко Рубіо треба було б почитати підручники, принаймні словники.
Романе, ну да, ну це виглядає як пас такий певний черговий пас з боку американської адміністрації в бік Дональда Трампа. Ну, давайте трошки про ці механізми. Да, ви кажете, що це тиск на Україну для того, щоб Україна погодилася визнати механізм припинення бойових дій, принаймні на території України. Ну і лунають пропозиції зараз з Європи. От зараз саміт відбувається черговий європейських лідерів в Брюсселі. Ну і раніше Reuters писав, що Франція та Велика Британія, які очолили цей процес, пропонують перемир'я на місяць із забороною бойових дій у повітрі, на морі та мораторієм на удари по енергоінфраструктурі. За даними анонімних джерел, з якими поспілкувалися журналісти Reuters, цей план начебто не передбачає зупинки саме наземних бойових дій, а тільки от на морі, в повітрі і удари по енергоінфраструктурі. Пане Безсмертний, ви логіку європейців розумієте, що вони пропонують і чому вони пропонують це саме так? І наскільки воно життєздатна, ця пропозиція, такий мораторій на бої?
Процитую Каю Каллас, головного дипломата Європи, людину, яка займається проблемами безпеки Європи, яка абсолютно чітко сказала, що на сьогоднішній день ці підходи розробляються.
Угу.
І на сьогоднішній день ніхто не бачив того документу, а про анонсування якого говорили і а, Макрон, президент Франції, і прем'єр-міністр Великої Британії Стармер. Навіть про ці а, конкретні пропозиції, про які відомо було давно стосовно поетапного зупинки, а, скажімо, балістики, безпілотників, а, певних видів артилерії і аж до припинення а, наземних боїв. Мова йде про складання цього проекту, а не про остаточне рішення і оформлений документ, про який йде мова, в тому числі і про періоди зупинки. Можу вам сказати, як людина, яка причетна до переговорного процесу, в тому числі вироблення ідей, а, механізму зупинки обстрілів, а таких а, в переговорному процесі мінському таких рішень приймалося більше тридцяти, можу вам сказати, що це дуже копітка й детальна праця. І в ній не буває а, дрібниць. Тут все дуже важливо, починаючи від самої ідеї, завершуючи механізмом їх реалізації, запуском а, цієї реалізації, коли і як припиняється обстріл, якими видами озброєння, на яких почерговості ділянках і як здійснюється контроль. Тому, а, перше, сьогодні за ходом а, цієї інформації, яка з'являється, те, про що я сказав, яка виривається з контексту, контексту, я був би дуже обережний стосовно рефлексії на неї, а йде на сьогоднішній мова всього-навсього про роботу над цим проектом.
Угу.
Це так само, як і сьогоднішнє повідомлення про те, що Франція з кимось там заперечує про те, щоб Україні надати двадцятимільярдну допомогу. Мова йде про вироблення цього рішення, чим його наповнити, що це має бути. А загальна сума описує тільки цифру, а не наповнення. І тому мова йде про те, щоб і французи, і німці, і британці кажуть, що ми на сьогоднішній день в проєкті реалізації, а, і тут треба вирішити, наш вклад в це враховується, чи це додатково, і нам необхідно з українською стороною погодити, що це робити, що в цьому випадку робити, додавати до того, що ми робимо, ті ж самі види продукції, чи міняти їх, щось необхідно інше. Як тільки заявили це британці, одразу гвалт піднявся, вони проти. Ні, вони не проти. Більше того, загальна сума допомоги на цей рік складатиме по тому, що озвучено сьогодні, зокрема, ви щойно показували Урсулу фон дер Ляєн, в межах десь приблизно сто п'ятдесят мільярдів. Тут мова йде і на фінансування спільного виробництва, і постачання певних видів озброєння, зброї і боєприпасів, в тому числі і певна підтримка, яка стосується створення бригад і їх системного забезпечення. Тобто, насправді, це повний комплекс допомоги, про який йде мова. І тому прошу, обережніше ставтеся до цих фрагментів інформації, які вириваються з загального змісту.
Роман, пан, пан, пане Роман, ну так і Зеленський в соцмережі X писав про те, що Україна готова на от таке от гібридне перемир'я, так, якщо Росія також на нього піде.
Чому?
Тобто тут ще, ну, ми бачимо ну, якусь реакцію найвищої української сторони на це таке, ну, перемир'я, яке пропонує Європа.
Ви впевнені в тому, що на момент, коли Зеленський е, писав ці речі, він володів всією інформацією, яка знаходиться у переговорному процесі? Перше, що я ще раз наполягаю на тому, перед тим, як говорити про щось, необхідно бачити перед собою рішення. Ще раз підкреслю, пан Зеленський ніколи в цьому процесі не знаходився, він не знає, як запроваджується ceasefire. Мова йде про зупинку вогню. На сьогоднішній день це лише політична білетристика, навколо якої технології реалізації на політичному рівні, зверніть на це, будь ласка, увагу, ніхто ніколи не обговорював.
Угу.
Це рішення, яке обговорюють військові, воно оформляється відповідними наказами двосторонніми. І тому на сьогоднішній день, зрозумійте це, поки що це лише слова, які ніхто ще не поклав на папір, який називається наказами по певних підрозділах військових. Бо більше того, звертаю вашу увагу, під це має бути підведено хронометраж введення в дію, тому що мова йде про зброю і про життя людей, в тому числі про контроль над цією ситуацією. Навіть запускати такий механізм без контролю неможливо, бо потім, в разі його порушення, ви не знайдете винуватого. Відтак, ті, хто мають досвід, а з українського боку і в Генеральному штабі, і в розвідках достатньо людей, які були причетні до вироблення цих рішень, вони володіють матерією цього питання. Вони дуже добре знають, як цей механізм запроваджується і секторально, і по видах озброєнь в тому числі. Тому е, тут можна пускати хвилю інформаційну, але говорити фахово на цю тему можна тільки тоді, коли ми маємо відповідне рішення і підведені під нього документи. А поки що це лише дискусія.
І документ, так, да, да. Наступного тижня начальники штабів, як ви дійсно згадали, зустрінуться, і, можливо, тоді будуть, ну, вироблені, я не знаю, там, принаймні якісь такі образи, так, якоїсь, можливо, домовленості про перемир'я. А ми давайте повернемося трошки до Рубіо, до цієї заяви про проксі-війну Росії проти України.
На що нібито США воюють з Росією на території України. Ми не знаємо, чи Рубіо дійсно так вважає, чи це такий політичний пас російській стороні. Ну, давайте припустимо, що це політичний пас російській стороні. От вони вирішили повторити те, про що багато років говорила російська пропаганда. Це виглядає як ще одне бажання, да, можливо, яке нова адміністрація американська виконує російської сторони. Що Трамп отримав від Росії вже? Ну, він робить поступку за поступкою, принаймні на дипломатичному такому е, полі. Так, ну і припинив американську допомогу Україні. Або він щось розраховує отримувати.
А з моєї точки зору, Трамп своїми кроками, абсолютно непослідовними, він намагається захопити лідерство, принципово лідерство своє особисте. Зверніть увагу, він весь час себе порівнює то з Лінкольном, то Джорджем Вашингтоном і так далі. Тобто він марить якимись своїми уявними речами. Він живе в певному уявному світі. Чи усвідомлює він, що в речах, про яких ви говорили, до яких можна додавати ще, є капітулянство, елементарне капітулянство, коли він намагається чи Україною, чи українською територією розрахуватися і умиротворити ворога? Думаю, що не в повній мірі він це розуміє. Що є причиною такої позиції? Причиною є такої позиції те, що Дональд Трамп ще в радянські часи а, тісно співпрацював з е, радянським криміналітетом. В нинішній ситуації це і поготів, особливо з оточенням е, московського фюрера. У Трампа, особливо кримінально, у Трампа дуже традиційно глибокі зв'язки. Особливо ця роль е, призвищилася, коли біля нього опинився Стів Віткофф. Це людина здавна близька до певних кримінальних кіл Росії, в тому числі і тих, з ким свій час Дональд Трамп працював в будівельному бізнесі і особливо в бізнесі краси. Тому в цьому відношенні канали зв'язку і вплив це абсолютно зрозумілий. Чи усвідомлює е, Дональд Трамп те, що його поведінка принципово загострює ситуацію в колі е, союзників, партнерів е, по північно-атлантичному блоку і так далі? Думаю, ні. У цій ситуації він не розуміє, що обіцянки, висловлені Пітом Гегсетом е, європейцям, тому що Сполучені Штати в НАТО вже давним-давно Європою не сприймаються як серйозні. І, і нинішній, в тому числі, саміт Європейського Союзу свідчить про те, що, скоріш за все, Європа буде приймати рішення про автономізацію своєї системи безпеки. І в цій системі безпеки Європі конче необхідно Україна, Збройні сили України, які на сьогоднішній день з точки зору Європи дійсно тримають щит захисту Європи. І це теж дуже важливо розуміти. Тому мова, в принципі, ведеться про об'єднані сили Європи, про а, ядерну парасольку над Європою і так далі. А от що стосується Дональда Трампа, продовження його риторики принципово може привести до того, що з ним попрощаються як в НАТО, так і е, Україна як партнер у нинішній ситуації. До, до цього треба готуватися. Причому робити всі ці процеси треба спокійно, аргументовано, без істерик. Для мене очевидно, що Європа компенсує те, що може не додавати Сполучені Штати Америки. Продовження нинішньої політики Дональда Трампа приведе до ізоляціонізму Сполучені Штати Америки. Власне, це не перше для Сполучених Штатів Америки. Така політика неодноразово проводилася. Тепер стосовно того, а до чого, в принципі, якщо уявити собі, що Дональд Трамп ще в голові має якийсь здоровий глузд, до якої системи він хоче привести, до якого порядку, до якої моделі.
Роман, у нас хвилина залишилась. Одна хвилина залишилась.
Скоріш за все, він хоче повторити ту модель, яка використовувалася Річардом Холбруком в момент а, Балканських війн, де Річард Холбрук одноособово вів переговори, потім тільки контактував з європейськими країнами для того, щоб погоджувати позицію. Ну і в цій ситуації треба розуміти, що вона може дійти до Кемп-Девідських угод, коли так як Картер мусив садити за стіл Бегіна і Садата для того, щоб погодити певні механізми. Ну і треба пам'ятати, що за це Садат і Бегін поплатилися життям. Тому в цьому відношенні очевидно, що Україні треба бути близькою з європейцями, тримати цей контакт і відстоювати ідеї, які сьогодні висловлюються європейськими лідерами в підтримку України.
Дякую. Ну і ці ідеї стали дійсно більш радикально і гучно звучати. Ну і вчорашній виступ президента Франції Еммануеля Макрона тому підтвердження. Романе, дуже вам дякую за ваш час. Роман Безсмертний з нами був, надзвичайний і повноважний посол України, політик і колишній посол України в Білорусі у дві тисячі десятому — дві тисячі одинадцятому роках.